Вітаю, шановні друзі! Чому в Німеччині українських матерів забирають дітей? Хто правий, українські матері чи німецький югентамт? І чи дійсно німецький югентамт безпідставно забирає дітей і він такий страшний, як про нього розповідають безпосередньо в українських ЗМІ? Що таке гіперопіка, як один із ризиків благополуччя дитини, друзі? Сьогодні ми будемо аналізувати реальне судове рішення, реальну судову справу німецького районного суду про відібрання дитини у української матері. Зробіть, будь ласка, репост. Дана інформація буде дуже цікава для розуміння того, як працює Югентамт, чому відбирають дітей і хто правий. Ви прослухаєте дане відео, проаналізуєте самі і самі зробите висновки, хто був правий, українська мама чи Югентамт і вся німецька система соціального захисту прав дітей. Напишіть, будь ласка, обов'язково в коментарях свою думку з цього приводу. Сьогодні, друзі, я буду читати вам і розповідати цю цікаву справу, де сьомого вересня двадцять другого року Амтсгеріхт Леверкузена, районний суд Леверкузена, Північна Рейн-Вестфалія, Німеччина, винес відповідне рішення у справі тридцять два Ф двісті десять дріб двадцять два щодо української матері та її доньки В. Вона буде обозначатися в даному рішенні як В. Зараз я вам буду читати судове рішення, коментувати, і ми з вами зрозуміємо, що стало підставою, і далі ви прокоментуєте дане відео. Мати дитини перебуває в Німеччині зі своєю неповнолітньою донькою В, яка народилася тридцятого грудня дві тисячі одинадцятого року. Вона перебуває вже три роки в Німеччині. Вона має одноосібну опіку. Донька В добре знає німецьку мову і відвідує четвертий клас громадської початкової школи. Донька В там е, популярна і добре інтегрована. В страждає від сильних головних болів і щоденного виснаження вже близько двох років. Головні болі здебільшого виникають вдома, вранці та ввечері. Незважаючи на консультації з різними фахівцями, органічної причини головного болю не було знайдено. У звіті управління охорони здоров'я округу Рейніш-Берг від п'ятого березня двадцять першого року зазначено, що фізичної причини, яка б пояснювала головні болі, не виявлено і що є підозра на психологічну причину в сенсі соматизації, що слід провести відповідне лікування. У звіті від четвертого травня двадцять другого року університетська лікарня зазначила, що у доньки В не було виявлено жодних неврологічних відхилень, не було жодних ознак основного органічного захворювання. Головні болі перетворилися на постійний біль із загрозою переходу в синдром посилення болю. В університетській лікарні було призначено психологічне тестування, на яке мати дитини не з'явилася. На подальший запит мати дитини відмовилася від повторної зустрічі.
Крім того, пані А з освітньої консультативної служби надала матері е, список терапевтів, однак мати дитини не пішла на контакт. Під час шкільної співбесіди мати дитини повідомила, що у доньки В все ще є сильні головні болі. Вони були настільки сильними, що вона казала, що більше не хоче жити. Вона також час від часу билася головою об стіну і завдавала собі травм. В результаті було негайно встановлено перший контакт з відділенням дитячої та підліткової психіатрії. На першій зустрічі вісімнадцятого березня двадцять другого року клініка рекомендувала прийняти доньку В на стаціонарне лікування, щоб вона могла залишити своє домашнє середовище на кілька тижнів. В заявила, донька В, що вона може собі це уявити, тобто може з цим погодитись. Донька була не проти. Однак мати дитини відмовилась від стаціонарного лікування. Тобто, друзі, це тільки перша частина рішення, що ми бачимо, в дитини були проблеми. Ці проблеми не були зумовлені неврологічними захворюваннями, захворюваннями або фізичними проблемами. Матері дитині порадили, щоб дитина пройшла психологічний тест і лікування. Мати відмовилась від цього. Далі, що пише суд? Після отримання повідомлення про ризик для благополуччя дитини дев'ятнадцятого серпня двадцять другого року у своєму звіті відповідний департамент дитячої психіатрії пише: переконлива діагностична оцінка на основі двох амбулаторних візитів неможлива, тому все ще рекомендується госпіталізація в стаціонар, щоб пацієнтка, тобі ж дитина, перебувала в середовищі без матері, що ймовірно негативно впливає на симптоми. Також склалося чітке враження, що донька В перебувала під впливом своєї матері у своїх висловлюваннях щодо симптомів. Тобто мама впливала на дитину. Наскільки мама права, друзі, не знаю. Зараз побачимо. Цікаве рішення, цікава справа. Мати дитини нещодавно висловила намір виїхати з Німеччини, оскільки вона не отримувала необхідної допомоги. Ну, звичайно, до Нім... до України вона так і не доїхала з дитиною. Забігаючи наперед, скажу, що дитина і на даний час залишається в Німеччині, наскільки я зрозумів з рішення суду, а мати знаходиться в Україні. І зараз вони спілкуються декілька разів на неділю по телефону. Далі в рішенні, в другій частині рішення йде юридичне обґрунтування і вже констатація фактів. Зазначено, що рішення ґрунтується на параграфах шістнадцять шістдесят шість Б Г Б. Якщо фізичному, психічному або емоційному благополуччю дитини або її майну загрожує небезпека, або батьки не бажають або не можуть запобігти цій небезпеці, суд може позбавити батьківської опіки або її частини відповідно до параграфу шістнадцять шістдесят шість П Г Б. Позбавлення батьківської опіки є крайнім заходом. Ризик повинен бути наявним і в такій мірі, що подальший розвиток подій може завдати значної шкоди добробуту дитини. Цей прогноз повинен ґрунтуватися на конкретних фактах. Шкода якої слід побоюватись, повинна бути тривалою і серйозною, оскільки не кожне невиконання або недбалість виправдовує втручання в батьківську опіку, захищену статтею шість Конституції Німеччини. Тобто, що вони кажуть? Вони кажуть, в принципі, про те, що е, якісь одно, е, одноособові випадки е, не являються підставою для того, щоб втрутитися в ваше сімейне життя і е, там ставити питання про відібрання дитини. Але якщо існує тривала і серйозна загроза благополуччю дитини, то відповідні соціальні органи будуть втручатися. І я вважаю це правильно. От. Поведінка матері дитини в даний час становить конкретний ризик для її доньки. Наявними звітами управління у справах молоді між донькою В та її матір'ю існують дуже тісні та, можливо, симбіотичні стосунки. Донька В бере на себе значну відповідальність за матір, яка передає свою власну недовіру до служби у справах дітей та суду і страх втрати. Мати дитини чинить е, значний тиск на доньку В, яка поводиться беззастережно, лояльно, нехтуючи власними потребами. За результатами проведених досліджень можна припустити, що це викликає у В значний психологічний стрес та надмірні вимоги. Мати дитини все частіше стає недоступною для працівників соціальної служби, оскільки відчуває себе під сильним тиском і загнаною в кут системою німецької підтримки. Далі в судовому рішенні вказується, мати дитини наразі піклується про здоров'я дитини таким чином, що ставить під загрозу її благополуччя. Вже більше двох років страждає дитина, страждає від сильних головних болів, які за оцінкою університетської клініки Дюссельдорфа погіршилися. Існує ризик переходу в синдром посилення болю. Незважаючи на численні дослідження, досі не було знайдено жодних фізичних причин. Тим не менш, мати дитини відмовляється приймати медичні рекомендації Департаменту охорони здоров'я університетської лікарні Дюссельдорфа і повністю і категорично виключає можливість психологічної або психіатричної причини. Мати дитини не змогла обґрунтувати це зрозумілим чином. Вона не хотіла, щоб хтось впливав на доньку В. Головні болі мали лише фізичні причини, психологічне чи психіатричне лікування або хвороба вона вважала недоліком. Тобто, дивіться, яка ситуація. Мама каже, що головні болі в дитини через фізичні причини. Лікарі е, Німеччини, Дюссельдорфа кажуть, що це через психологічні пита- проблеми і причини. І що нібито мати являється е, оцією е, проблемою.
Далі. Оцінка матері не має жодного зрозумілого підґрунтя. Навпаки, є помітні ознаки того, що тісний, можливо, симбіотичний і патологічний зв'язок між матір'ю і дитини е, є причиною її хвороби. Що це таке, друзі? Це почитайте гіперопіка або симбіотичний зв'язок матері. Можете почитати на українських е, сайтах, і ви зрозумієте, наскільки це величезна проблема, і що е, дуже багато українських матерів страждають на ці проблеми. І ці проблеми сказуються на їх дітях, і потім в підлітковому віці переносяться е, дуже великими стражданнями у дітей в першу чергу. Той же самий синдром Мюнхгаузена, друзі. От. Далі, що вказується в рішенні суду, це підтверджується тим фактом, що головні болі виникають переважно вдома, а не в школі. В інтересах дитини буде подальше з'ясування цієї можливості шляхом стаціонарного перебування в відповідному дитячому департаменті психіатрії. У цьому контексті не слід заперечувати відсутність переконливих медичних показань, зважаючи на значні реакції, які демонструє донька у вигляді суїцидальних думок та самоушкодження, а також за відсутності альтернативного підходу до лікування, відмова матері дитини від рекомендованого лікування має бути класифікована як така, що становить е, під загрозу благополуччя дитини. Друзі, ось і ключовий момент. Мати відмовилась від лікування, відмовилась йти на контакт з лікарями для того, щоб допомогти своїй дитині. І отут виникає питання, а чи права мати, чи ні? Друзі, хто правий, мати чи Югентамт? Ну, якщо дійсно все так, друзі, то е, виходить так, що німецькі лікарі намагались допомогти, а мати чинила супротив, виходячи з якихось там своїх е, надуманих е, підстав. Хоча, можливо, підстави були й не надумані. Далі в рішенні суду зазначається, мати дитини відмовляється надавати доньці В необхідне медичне лікування. Це в будь-якому випадку могло б надати інформацію про те, чи можна знайти причину головного болю в домашній обстановці або в сімейній констеляції. Мати дитини відмовляється від будь-якого розслідування в цьому напрямку, оскільки фізичні причини були виключені, вона відмовляє доньці у будь-якій можливості лікування та покращення стану. Натомість вона має намір здійснити безсистемну втечу до України, під час якої добробут десятирічної доньки не може бути забезпечений. Загалом поведінка матері дитини наразі становить значний ризик для благополуччя доньки. Заслуховування доньки не виправдовує іншого результату. Донька заявила, що хоче залишитися з матір'ю за будь-яку ціну. Донька В явно хотіла захистити свою матір і заявляла про свою безумовну солідарність з її бажанням. Однак вона не змогла навести жодних переконливих причин. Причини ґрунтуються на сприйнятті матері, а не на автономних судженнях.
Вона не вважала запланований переїзд таким же великим, скоріше середнім. Однак це було необхідно, оскільки вона жила в однокімнатній квартирі. Вона більше не могла там жити, тому було б краще переїхати. Щодо госпіталізації до відповідного департаменту дитячої психіатрії, донька підтвердила, що під час першого інтерв'ю вона ще могла собі це уявити. Однак потім вона знову подумала про це і тепер хоче залишитися з матір'ю. Хоча вона хотіла б, щоб головні болі пройшли, вона в будь-якому випадку хоче залишитися з матір'ю. От. Її бажання залишитися з матір'ю є щирим, і його слід брати до уваги, наскільки це можливо. Однак воно досягає своєї межі, коли мова йде про медичне лікування та безсистемний від'їзд матері, оскільки бажання дитини суперечить її найкращим інтересам. Наскільки стосунки з матір'ю дитини є принципово проблематичними, необхідно з'ясувати додатково. Інші менш радикальні заходи, ніж позбавлення права на проживання та медичне обслуговування, не є перспективними. Мати дитини відмовляється співпрацювати з помічниками і не готова прийняти допомогу. Друзі, далі в е, судовому е, рішенні е, Конституційного суду, в який зверталася е, мати, було зазначено, що дитина, вже перебуваючи е, в е, лікувальному закладі, от, коли почала ходити до школи, в неї пройшли головні болі. Відразу е, тут виникає питання, хто ж тепер винуватий в цій ситуації, да? Чи страшний югентамт, чи недбала мати, чи ж навпаки, друзі. Робіть самі висновки, важко сказати, але я вбачаю, що ця проблема гіперопіки, симбіотичного зв'язку матері й дитини, тобто тоді, коли мати безпричинно опікується дитиною, придумує їй болячки або ж навпаки недбало ставиться до своєї дитини, от, і чинить на неї психологічний тиск, це біч багатьох сучасних е, матерів. От. І я, чесно кажучи, е, об'єктивно і критично відношусь до німецької системи е, і медицини, але е, все ж таки е, в даному випадку більше полягаюся на професійних лікарів, ніж на думку матері. От. Тому я вважаю, що мати повинна була е, зробити максимальні дії для того, щоб встановити точний діагноз дитини. Більше того, друзі, ну давайте будемо відвертими, не всі зараз е, люди перебувають в адекватному стані. Да, це правда, і е, сказати тут, що мати була повністю адекватна, а от весь цей, вся ця кількість лікарів, соціальних працівників, суддів і прокурорів, і адвокатів, вони були не в адекваті, ну я не можу сказати. Більше того, якщо дитині стало краще, в неї пройшли головні болі, коли вона була не з матір'ю, ну це вказує на те, що мати могла бути причиною цих психологічних страждань і болей у дитини, друзі. А це відповідним чином вже якась психологічна проблема ще й у самої матері. От. І відповідним чином, друзі, виходить так, що ну, не такі вже німецькі е, соціальні органи по захисту прав дитини, той же самий Югентамт, не такі вони вже, друзі, і страшні. Да? І безпідставно просто так <laughs> дітей в Німеччині, друзі, ніхто й не відбирає. От. Тому зробіть, будь ласка, репост, завжди пам'ятайте про свої права, бережіть своїх дітей, піклуйтесь про них. От. І завжди підходьте до всього адекватно і об'єктивно. З повагою, ваш адвокат Демченко.